Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні з вами поділюсь рецептом легким приготуванні без випічки, а саме тарт з апельсиновою паннакотою. А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатись на канал та покласти вподобайку. Основа в мене буде складатися з печива Орео, а також панну котту я зроблю апельсинову. Можна також апельсини замінити на будь-який інший соковитий фрукт. Беру чашу блендера, в якій буду подрібнювати печиво. В мене є ось така насадка з ножами. Всипаю до цієї чаші сто сорок грамів печива. Як я вже казала, використовую Орео, проте це не обов'язково, можна замінити на будь-яке інше печиво. Та подрібнюю до однорідної крихти. А допоки печиво буде подрібнюватися, я розтоплю в мікрохвильовці п'ятдесят грамів вершкового масла. Далі до цієї крихти з печива вливаю розтоплене вершкове масло та знову ще раз все вмикаю для того, щоб інгредієнти між собою об'єдналися, тобто щоб масло рівномірно розподілилося по печиву. Готову суміш пересипаю у форму. Я використовую ось таку прямокутну розміром десять на двадцять чотири сантиметри. Та за допомогою лопатки формую акуратний охайний бортик та дно. Намагаюся сформувати так, щоб товщина стінок та дна була одинакова. Допоки буду готувати паннакоту, тобто начинку, ось цю готову сформовану основу відправляю в холодильник. Наступним кроком буде приготування паннакоти, що в перекладі з італійської означає вершки приготовлені. Для цього беру двісті тридцять грамів жирних вершків, переливаю до ронделя. Сюди додаю цедру з двох апельсинів. Апельсини я попередньо помила з содою та просушила, для того, щоб не потрапляла в паннакоту, тобто вершки, зайва волога. Знімаємо ось таким ножем-економкою та викладаю безпосередньо до вершків. Це робимо для того, щоб вершки набули більш апельсинового смаку та аромату. Такий процес називається дифузія. Далі рондель перекладаю на вогонь на мінімальний та поступово прогріваю. А тим часом нам необхідно желатин, якого використовую чотири грама, замочити в холодній воді та залишити, щоб він набухав. В окремій ємності змішуємо сорок грамів цукру та додаю сюди сто грамів кукурудзяного крохмалю. Мені необхідно сто грамів чистого соку, тому пропускаю його через цідилко, що м'якіть від апельсину не дасть рівномірно розрізати панакоту та буде тягнути зріз. Далі до цього соку додаю цукор з крохмалем, який ми приготували напередодні, та постійно помішуючи тоненькою цівочкою всипаю ось цю суміш до повного розчинення цукру в апельсиновому соці. Тим часом вершки з апельсиновою цедрою прогрілися. Ми їх прогріваємо до температури вісімдесят-вісімдесят п'ять градусів, проте не доводимо до кипіння, постійно помішуючи для того, щоб цедра добре віддала свій аромат. Всипаємо сюди цукор, який залишився, тобто тридцять грамів, Та ще раз все прогріваємо. Нам необхідно, щоб цукор добре розчинився. Як тільки відчуваємо, що цукор розчинився, витягуємо ось цю цедру, тому що вона зробила вже свою справу, тобто віддала нам свій аромат та запах. Коли виймати ось цю цедру, вам підкаже колір вершків, які змінилися під час ось цієї дифузії. Тобто цедра пофарбувала вершки в трішечки ось такий жовтуватий колір. А далі беремо наш апельсиновий сік, ще раз все змішуємо для того, щоб підняти крохмал з дна нашої миски та тоненькою цівкою, постійно помішуючи, вливаємо до вершків. Чому ми розділюємо цукор на дві частини? Для того, щоб легше ввести крохмаль в апельсиновий сік. Так не буде утворюватися грудочки та легко все змішається. Якщо ж грудочки у вас утворилися, тоді дану консистенцію, тобто заварену ось цю основу, необхідно буде процідити через сито, через цідило. Якщо на даному етапі вас колір не влаштовує, тобто за блідий колір, тоді можна додати трішечки барвника, як роблю це я, тому що мені необхідний гарний колір для відео. Проте це не обов'язково. Та постійно помішуючи, доводимо до кипіння. Як тільки появилися перші признаки кипіння, вогонь вимикаємо і наша панакота готова. Готову основу для панакоти знімаю та ще в гарячу ось цю суміш додаю набухший та відтиснутий желатин, який ми попередньо замочували в холодній воді. За рахунок того, що основа ще досить гаряча, желатин дуже легко та швидко розчиняється в ній, буквально в декілька секунд. Ось бачите? Залишаю панакоту при кімнатній температурі приблизно на півгодини для того, щоб вона трішечки охолола і не була такою гарячою, тому що гаряча панакота може розтопити масло, яке є в нашій основі з печива. До речі, допоки моя панакота охолоджувалася при кімнатній температурі, ось цю основу я поклала в морозилку буквально на півгодини. І далі панакоту кімнатної температури виливаю на ось цю основу. Як ви бачите, ось цей пар – це не від гарячої панакоти, це від перепаду температури з морозилки та від кімнатної температури, тобто конденсат виходить. Далі рівномірно розподіляю панакоту по основі та перекладаю в холодильник на декілька годин до повного охолодження. До ось такого стану повинна охолонути та застигнути наша панакота. Далі декорувати панакоту можна за своїм бажанням. Я використовую слайси апельсину, а також винограду тоненько порізала слайси. Також для контрасту кольору використала декілька свіжих ягід лохини та малесеньких молоденьких листочків м'яти. І тут розпочинається творчий процес. Такий десерт не обов'язково робити тільки в прямокутній формі, звісно, можна зробити і в круглій, проте необхідно взяти форму діаметром шістнадцять сантиметрів. Будете використовувати інші фрукти чи ягоди, не забувайте про те, що сік чи пюре, яке будете використовувати для основи панакоти, необхідно буде також процідити через цідило, для того, щоб зернята, кісточки чи м'якіть, яка буде, не тягнули зріз під час розрізання нашої панакоти.
Та зовсім трішечки для білого контрасту додам кокосової стружки. Ось такий ніжний та ароматний десерт в мене вийшов. Ви тільки подивіться на цей шовковистий розріз. Ідеально збалансований по смакам, в літню пору найкращий такий десерт. Та найголовнішою умовою є те, що його не потрібно випікати, тому що в спеку вмикати піч дуже важко. А я надіюсь, що моє відео було для вас корисним. Дякую вам за перегляд, кладіть вподобайку, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!